Усім привіт! Дуже рада всіх бачити на своєму парфумерному каналі. Прекрасна сонячна погода. Сподіваюся, у вас теж все гаразд. Це останнє відео моїх затестів пробників. Дуже шкода. <laughs> Але це вже остання серія. І останні мої неоднозначні, досить цікаві пробнички. Більшість ви знаєте, більшість ви любите. Нічого такого супер нового я вам не розкажу. Але все ж таки, сподіваюсь, будуть ті люди, які, як і я, вперше тестують ці аромати і будуть вперше отримувати від них величезне, превеличезне задоволення. Тому що, як вже казала я не раз, я любителька парфумів, але я знаходжу або раритети, або щось таке надто складне і невідоме. А от дуже-дуже популярні запахи, які подобаються, аромати подобаються всім, в більшості випадків проходили повз мене, бо я ніколи не бігала за популярністю і от-от-от, воно всім цікаво, тому треба піти, піти, піти швидко купити. Зовсім не та історія. <laughs> Зовсім не про мене. Я скоріше поїду десь за кордон, десь куплю тамошній якийсь бренд, не дуже відомий, але з цікавим запахом, не такий, як у всіх, і буду щаслива ходити. А от серйозна парфумерія, захопленості до неї з'явилася у мене не так вже й давно. Тому більшість популярних ароматів пройшли повз мене. <laughs> Більшість пройшло повз мене. Тому вони для мене зараз усі нові, і я для себе відкриваю щось нове, нова історія парфумерна для мене складається. І так, перейдемо до самих пробничків. Почну, напевно, з того аромату, який я сьогодні на себе нанесла, Montblanc Signature Absolue. Ще написано Absolue. Тобто це ще якась там похідна від головного флагманського запаху. А це цікаво, тому що я піраміду не дивилася. Absolue. Signature Absolue, яка там піраміда. Ну, мені скажу те, що я відчуваю. Ваніль, 100% ваніль. Це ванільний запах, ніжний, ванільний, мускус, скорше всього, теж там має бути. Потім якісь такі ніжні квітки, запудрюються, які в кінці мають бути. А взагалі воно пахне тобі таким чимось лактонним, молочним, ніби як молочком для тіла. Кокосу я не чую. А взагалі перше, що мені приходить На згадку, про що воно нагадує? Мені білий шоколад. От білий-білий шоколад, такий солодесенький, але не кокосовий. Кокосу я тут не відчуваю в цьому ароматі. Тобто воно має мене душити, але воно мене не душить, на шкірі моїй не кислить, все так солодко, ніжно, доглядово. І мені здається, ще б додали ще більше солодкавості туди, ще більше якоїсь такої цукровості, шоколадності, і воно було б нереально, нереально для носки. <laughs> Принаймні на мені. А так воно все уходово, солодко, не мильно, на мені не милить, абсолютно не милить. Але я колись давала своїй подружці спробувати цей запах, кажу, послухай, який затестиш. Вона, фу-фу-фу, це ті аромати, які я не люблю. Тому це аромат для затесту. Якщо вам подобається пахнути чимось ванільним, солоденьким, не різким, без якихось таких нот, які раптово вилізли і погано сіли на шкірі. Ні-ні-ні, це не про це. Це монотонно, солодко, ванільно, уходово, така доглядова, мила косметика. От нагадує мені, от особисто мені, молочко для тіла, таке ніжне, ніжне, ніжне. Або ще нагадує крем від засмаги. Інколи вони теж мають такі схожі аромати. Дуже приємно, ненав'язливо, але і без якихось там підписів, історій і тому подібне. Купила б я повнорозмірний розмір чи ні? Але це не означає, що це аромат поганий. Але я з задоволенням зношу, от у мене такий є невеличкий пробничок, тут скільки, 1 чи 2 мілілітрики, може більше. От я їх з задоволенням зношу і все. Купляти точно не буду. Не через те, що він поганий, а через те, що є багато інших ароматів, на яких би я б з задоволенням звернула б увагу і які б захотіла купити. Скажімо так. Наступний аромат, який мені сподобався, я звернула на нього увагу. Gucci Guilty Eau de Parfum. Ну що, запах герані. Кажуть, що герань – це чоловічий запах. Але для мене це запах такий трошки різкий, трошки стервозний, можливо, так навіть сказати. Дівка така з характером, яка має носити цей аромат, бо він теж з характером. А як мама сказала, абсолютно його не чути. Особливо на гарячій шкірі ви точно його не почуєте. На холодній шкірі, як у мене, аромат буде триматись дуже добре. Він має терпкість таку, колючість, гострість, але і квітковість. І все це воно так непогано все поєднано. І в моєму понятті, коли От я подягла аромат тоді, коли я хочу, щоб зі мною всі рахувалися, розуміли, хто тут така я, чого я в цьому світі значу, що я можу і все таке інше. Ну і тому подібне. Тобто, якщо я хочу чогось вимагати, можливо, навіть так. Тобто це аромат не для романтичної зустрічі, це не для того, щоб зваблювати чоловіків, всім подобатися і бути такою цукровою, милою дівчинкою. Це коли мені треба кудись піти, з кимось посваритись, добитись свого. Оцей аромат якраз має такий настрій, бойовий, жіночий настрій. І колкість, і різкість, і солодкість. І ще в моєму понятті так мають пахнути цікаві, дорогі аромати. От дорого-багато, як на мене. Поганого в цьому ароматі я нічого не знайшла. Подрузі теж дала, вона теж спробувала, сказала: цікаво. Хотіла б я собі більше, я б не відмовилася від 10 мл, десь так, 15 мл. Щоб в мене був такий ароматик, бойовий ароматик, коли я маю йти вирішувати якісь складні проблеми, задачі, в якихось там органи, щось у когось витребувати треба, або по роботі навіть, от я знаю, в мене якась ділова зустріч, яку я маю, щоб вона дійшла до якихось висновків позитивних для мене, щоб я отримала того, чого я хочу, от тоді я з задоволенням нанесу на себе Gucci Guilty. Ну, я вважаю, що у дівчини мають бути і такі аромати. Коли вона щось в цьому світі хоче показати, скажімо так. Сказати, що я не така проста, як вам всім здається. І наостанок аромат, який дуже довго тестувала і ніяк його не могла зрозуміти. Versace Bright Crystal Eau de Toilette. Чому я не могла його особливо зрозуміти? Тому що він на мені злітає. Я його наношу, я от час, годинку, дві, від мене йде цей аромат квітковості, позитиву, хорошого настрою, дівочності. От я дівчинка-дівчинка, весела, квіткова, така весняна і т.д. і т.п. От тоді я надягаю на себе цей Bright Crystal від Versace. Але він так швидко злітає з мене, що капець. Я не знаю, це що має бути в цьому ароматі. Можливо, це через те, що це eau de toilette. Можливо, якщо б це було eau de parfum, то воно носилося б набагато краще. Альберто Марільяс, відомий парфумер, створив цей аромат, але якщо його створювати інший аромат, це Bulgari, Omnia, Coral, то там він мені сподобався більше. Там більш цікаві ноти, більш цікава піраміда. Тут усе так стандартненько, гарненько і повсякденно.
Спочатку кислость іде така, навіть в піраміді є кубики льоду, але я їх не відчуваю. От льод я взагалі не відчуваю, бо він, типу, має мене холодить. Ну, такого не було в мене відчуття. А взагалі, як має пахнути льод? Хіба він має хоч якийсь запах? Одним словом, кубик льоду – це для мене питання, що це має на увазі і що це за така за піраміда з кубиком льоду. А от юзу, кислість така від юзу, від японського фрукту кислого, от він спочатку йде. Думаю, ой, якийсь приємно кисленький запашок. Але потім він стає квітковим, солодким, ну і таким повсякденним для кожного. Кому таке подобається, то чому би ні? Знаю, що в нього є дуже багато фанатів, які дуже його люблять, поціновують і завжди купляють. Але якщо порівнювати Versace Bright Crystal і Noir, Crystal Noir, то я обираю Crystal Noir, а не Bright Crystal. Bright Crystal, якби нічого поганого в нього немає, але щось такого видатного, крутого і незабутнього, щоб давало мені якихось таких, ну, незвичних, чаруючих настроїв нема. При тому, що тут відчувається та піонія, яку я обожнюю. Я обожнюю ці квіти, це мої найулюбленіші квіти. Але воно все це так злітає швидко. Я не знаю, мені скільки треба цього аромату, щоб я його хоч якось могла от нормально на собі весь день відчувати. Це мені треба постійно мати його в великій кількості в сумочці, весь час на себе поновлювати, поновлювати, поновлювати. Ну, таке. Не дуже зручно, скажімо так. Ну і крім того, я можна знайти і інші аромати від інших брендів, які б задовольняли мене і тривалістю, і пірамідою, і всім іншим. Тому я його поганим не називаю, але видатним теж ні. <laughs> Так, повсякденно квітково, чаруючи, ніби як сакура цвіте. До речі, я покажу вам сакуру. Це не я обривала, одразу кажу. От зараз на мене <laughs> полетять каміння. Ні-ні-ні. Я жінка доросла, я таким не займаюся. Просто знайшла відірвану квітки біля дерева, які тут рясно-рясно квітнуть. Дякую за вашу увагу. Всього найкращого. До зустрічі. Наступного разу вже я буду тестити не пробники. Пробники закінчилися. Буду знайомити з іншими цікавими ароматами, які ще в мене є в колекції. Або, я сподіваюся, колись з'являться. Па-па, до зустрічі! Весняного всім квіткового настрою!